Це проєкт сприяння молоді у спостереженні за виборами, який ми виконували за підтримки National Endowment of Democracy. Головною метою цього проєкту був розвиток локальних демократичних ініціатив шляхом залучення активістів молодіжного громадського руху Чернігівської області до процесу аналізу виборчої кампанії та підвищення її прозорості. Загалом, ми коли планували цей проєкт, ми хотіли вийти на дещо новий рівень роботи з молодими аналітиками. Як ви знаєте, ми вже кілька років поспіль реалізуємо проєкт по школі аналітиці, який стосувався передусім, ну, скажімо так, загальноукраїнського масиву молодих аналітиків. Цьогоріч ми вирішили, використовуючи той факт, що відбувалася парламентська кампанія, залучити до моніторингу кампанії молодих аналітиків саме з районів області. Таким чином, створивши, скажімо так, свою мережу місцевих аналітиків, що нам в майбутньому дозволило б реалізовувати багато інших проєктів і створити, скажімо так, свій місцевий ресурс. Відразу можу сказати, що нам наше завдання вдалося фактично повністю. Коротенько про сам проект. Він відбувався у три етапи. Перший етап був підготовчий, ми розробляли анкети, ми відбирали учасників. Другий етап – це навчання, яке передбачав проведення трьох тренінгів для молодих аналітиків. І третій етап – інформаційно-аналітичний. Це фактично був найважливіший етап, за підсумками, протягом якого ми видавали чотири номери Поліського тижня, це наше офіційне видання, матеріали для яких готували наші аналітики. І також дуже ваговим наслідком проекту для нашого фонду стало те, що завдяки підтримці наших молодих аналітиків був запущений сайт Поліс, який ведеться Поліським фондом.